Вітаю! Мене звати Світлана, і в попередньому відео я розповідала вам про містобудівні умови та обмеження. Якщо ви ще його не бачили, то шукайте посилання в кінці відео або в інфобоксі. Ми продовжуємо тему дозвільних документів. І сьогодні поговоримо з вами про те, що таке свідоцтво про право власності або договір оренди землі і чи можна купувати квартиру без наявності цього документу. Як відомо, купівля нерухомості завжди супроводжується ризиками. Зменшити ризики допоможе детальний аналіз документів на земельну ділянку. Уявімо, що земельна ділянка, на якій ведеться будівництво, перебуває в оренді забудовника. Що ж буде далі, коли завершиться будівництво? Коли забудовник збудує будинок, ви станете власниками своєї квартири. А як бути з землею? Думаю, ви неодноразово задумувались про це перед покупкою. Але хочу вас заспокоїти, адже орендована земля не несе більше ризиків, ніж коли земля знаходиться у власності забудовника. Після завершення будівництва забудовник, володіючи земельною ділянкою, може передати цю землю О С Б Б за певним договором. Але дуже часто буває, що в мешканців будинку і забудовника виникають конфлікти. І в такому випадку забудовник може створювати певні перешкоди мешканцям в користуванні прибудинкової території. До прикладу, будувати певні кіоски, паркомісця та інші об'єкти, які мешканцям будинку не є цікавими. Забудовник здає будинок в експлуатацію, і після цього йому немає фінансового змісту в подальшому оплачувати оренду землі, адже це коштує для нього грошей. Швидше за все, забудовник звернеться до міської ради, щоб розірвати цей договір оренди землі. А О С Б Б, в свою чергу, оформить земельну ділянку на себе. Існує такий страх, що після завершення будівництва і завершення договіру оренди новобудову можуть знести і забрати прибудинкову територію. Це практично неможливо, і тому договір оренди землі не несе в собі особливих ризиків. Але все ж, коли земля знаходиться в оренді забудовника, варто звернути увагу на деякі речі. По-перше, ця земельна ділянка має бути передана забудовнику саме на будівництво багатоквартирного будинку, і на це треба звернути особливу увагу. До прикладу, були випадки, коли земельну ділянку для обслуговування автостоянки використовували для будівництва багатоквартирного будинку. І зрозуміло, що на даному етапі виникнуть проблеми, і вони можуть закінчитись навіть зупиненням будівельних робіт. По-друге, варто звернути увагу на цільове призначення цієї землі. Не можна будувати багатоквартирні будинки на землях транспорту, а у Львові такі випадки вже були. Тому зверніть особливу увагу, землі мають бути житлової забудови. По-третє, обов'язково термін договору оренди має охоплювати терміни будівництва. Не може бути такого, що термін дії договору оренди закінчується вже, а термін будівництва ще має тривати два-три роки. Звичайно, його може продовжити, але на це йому потрібно багато часу, що безпосередньо може впливати на терміни здачі будинку в експлуатацію. Отже, перевіряючи договір оренди землі забудовника, звертайте особливу увагу на цільове призначення цієї ділянки та термін дії договору оренди. Підписуйтесь на наш канал, адже тут ми розповідаємо про всі важливі аспекти купівлі квартири в новобудові. І, можливо, саме наші відео допоможуть вам придбати омріяне житло без ризиків, з найкращою якістю та належним комфортом саме для вас. До зустрічі!